Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Збройні сили України виступили з терміновим зверненням до військових армій Білорусі і Росії. У відеозверненні, оприлюдненому 11 листопада на сторінці Генерального штабу ЗСУ в Facebook, українські воїни закликали білоруських бійців здаватися в полон у разі наказу атакувати Україну. Військовослужбовці Республіки Білорусь, якщо вас все-таки змусять взяти участь у війні Путіна проти народу України, і якщо ви не можете не виконати цей злочинний наказ, перейшовши державний кордон України, зупиніться у складі підрозділу, заглушіть мотори, розрядіть зброю, підніміть білі прапори і дочекайтеся зустрічі з представниками командування ЗСУ. Йдеться у зверненні. Як зазначили в Генштабі ЗСУ, такі дії білоруських військовослужбовців будуть сприйняті як дружній жест, натомість вони отримують можливість безперешкодно повернутися додому. Якщо ж ви боїтеся злочинної влади, ми запропонуємо вам гідне перебування на території України у спеціально обладнаних військових містечках. Зазначили у ЗСУ. Згідно із заявою, солдати РБ можуть розраховувати на медобслуговування згідно з нормами ЗСУ. Для зв'язку з рідними буде надано телефонний зв'язок і цілодобовий доступ в інтернет. Зброя буде знаходитися в спеціальних кімнатах зберігання, а військова техніка на стоянках. У Генштабі також звернулися і до російських військових. Військовослужбовці Російської Федерації, якщо ви вирішите стати частиною російської окупаційної армії, то для вас залишаються лише два варіанти. Здача в полон. У цьому випадку ми гарантуємо вам дотримання всіх міжнародних конвенцій стосовно військовополонених, утримання в таборах для військовополонених і медичну допомогу, можливість оповістити рідних і близьких про ваш полон. Ми гарантуємо вам повернення додому по закінченню бойових дій або ж в результаті обміну військовополоненими, йдеться в повідомленні. Або ж в іншому випадку вас чекає неминучий кінець, йдеться в повідомленні. Зазначимо, наразі Україна зводить стіну на кордоні з Білоруссю, аби зупинити навіть гіпотетичне просування противника. Зараз на півдні наші люди зустрічають наших військових, а на півночі кипить інша робота. Тут зводять стіну на кордоні з Білоруссю, рів, насип, залізобетонний паркан з колючим дротом. Це інженерні загородження, які будують на Волині, написав він. За його словами, вже облаштовано близько 3 кілометрів кордону, але роботи ще тривають. Окрім того, роботи ведуться у Рівненській та Житомирській областях. Фортифікаційні споруди зводяться і в регіонах, які межують з територією РФ. Наші прикордонники 24/7 відстежують ситуацію, мають все необхідне обладнання для того, щоб побачити ворога далеко в тилу. Ми всі хочемо захисту, ми робимо все, щоб зупинити навіть гіпотетичне просування ворога, зазначають в ОП. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.